Знаєте, є якесь таке особисте ставлення до Санжара Турсунова. Свого часу він був гостем нашої редакції. І от та поведінка, яку він на футбольному полі, коли там все через прошу, перепрошую, будь ласка, зовсім вона не притаманна футболістам. Він, в принципі, є такий в житті, дуже хороше враження справив він, і ми, безперечно, будемо персонально за нього вболівати у нашій редакції. І сьогодні, безперечно, тішилися тому, як він забив свій м'яч у ворота Волині. Якраз от це виконання його цього голу, безперечно, було дуже і дуже хороше. Ну і взагалі, бачите, що, що б ми не казали, але футбол роблять персоналії, правда ж? При рівній грі приблизно, правда ж? Є одна людина, яка може виконати долю гри. І, напевно, цього футболіста якраз не вистачало Ворсклі в тих поєдинках, коли команда не змогла перемагати. І от давайте дивитися, зараз команда приймала Волинь. Сачко, який грав колись свого часу у Кварцяного, зараз приймав вже його як свого конкурента-тренера. Перший момент Хомченко пробивав, ну, права нога не, не його найсильніша нога. Моменти Ворскли. Е, бачите, тут моментів було достатньо багато. Е, Максим дуже уважно стежив за цим поєдинком. Максиме, правильно ж?
Дуже.
І якщо проговорити от самі моменти от, тих подій, які відбувалися, тут ну, таких м'ячів в українському футболі, в мене таке враження, буде дуже і дуже багато ще. Тому що ну, десь кваліфікації, десь вміння не вистачає, Хльобас, який підстеріг, дуже цікаво зіграв, він десь підсів трохи під Горопевшика без порушення правил.
Ну, как э, можно... Это, это не то, что маленькие футбольные хитрости, это футбол. Из, эт- из этих мелочей и складывается футбол. То есть не то, чтобы подсел, просто поборолся, навязал борьбу, и вот что из этого будет.
Ну, але руку виставив.
Немножко руку, руку положил, но это контактный вид спорта, это, по сути, это не фол.
От
Соглашусь тоже здесь. Обычная борьба, которую хитрый маленький парень выиграл.
момент з пенальті. Тут, бачите, Дитятьєв дуже легко обіграли цього футболіста, дуже легко Дудік тут прибрав під себе. І пенальті беззаперечний. Бойко поставив м'яч на одинадцятиметрову позначку. Ну і хороше враження, до речі, залишається і Дудік. Бачите, тут перечепив ногу Дитятьєв. Волинь не грала от так, щоб, знаєте, просто вибивала м'яч куди-небудь, а намагалася все-таки нав'язати боротьбу в Ворсклі.
Ну, Волынь, да, но я говорю, э, иногда складывалось впечатление, что, ну, непонятно там, кто, кто фаворит, кто не фаворит. Все-таки мы привыкли, что Ворскла э, должна была быть, по идее, фаворитом. Э, Вот одна из, кстати, одна из немногих быстрых атак, которые п- провели полтавчане, она чуть не завершилась голом. Ну, такая по канонам по всем прошла. А в остальном, в принципе, в основном, такая была очень даже равная борьба. И те атаковали, и те атаковали. Может быть, как раз, не может быть, а наверняка все-таки более высокое исполнительское мастерство э, полтавчан в итоге и э, склонило чашу весов.
Ну тут гол забив Коломоєць. Кичаку просто пощастило. Просто пощастило, що він опинився у положенні поза.
Ну, Ки- Кичак э, не самую лучшую свою игру провел, э, на выходах не, не очень уверенно играл. Ну, И гол, наверное, все-таки скажу, что это его гол. Хоть Турсунов и забил очень э, красивый, хороший гол, но это вратарский гол, который, ну, вратарь под два метра, он должен, в общем-то, не напрягаясь, э, брать мячи, которые, в принципе, летят в его угол.
Тут порушення правил. сімдесят друга хвилина, порушення правил. Кобахідзе вважав, що у штрафному майданчику. Чесно кажучи, я так само думав, що у штрафному майданчику, але виявилося, що і штрафний, як пенальті.
Это лучше даже оказалось, чем пенальти.
<laughs> Краще.
Красивее, красивее намного, да.
Набагато гарніше. Турсунов, який в другому матчі, ну удар, ну я, я чесно кажучи, не розумію, як вони так б'ють. От, Максиме, поясніть, як вони, як, ну, як м'яч так, що м'яч так накльовом падає в дальню дев'ятку.
Ну как объяснить?
Треба показувати.
Ну, на,
Каждый день тренирует.
Наступного разу привозите сюди буци і показуєте.
у нас, нас учили рассказывать на тренерских курсах, но я не буду вам.
Це довго. Ну, але я хочу вам сказати, що коли, коли-не, коли-небудь ви все-таки нам дасте оцей майстер-клас, тому що мені, ну, чесно кажучи, не зовсім зрозуміло, як можна вдарити так, щоб м'яч набирав таку траєкторію, що м'яч там накльовом падав в, в дальню дев'ятку, тобто як це можна пробити?
Ну, достаточно долго и неинтересно. Можно, можно Криштиану Роналду пригласить.
Ну, так а как...
Ні, давайте вас краще.
А Ракицкий как
Я знаю, що ви таки так само м'ячі
Дав-
бил? За
забивали.
давайте. Это рак.
сборную Ракицкий как бил, если мяч летит, то его нельзя было в руки.
Рак.
Ну, він прямим, тому що він там, знаєте, ну, якби сильно б'є. А тут таким накльовом, що м'яч летить вверх, а потім падає вниз. Ну, це ж, ну, це ж, знаєте, якби не летить вверх, вгору, не, не втікає туди в трибуни, а падає якраз туди, куди і потрібно впасти.
У нас нужно на, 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 уроки, на
Макс.
Я расскажу.
уроки физики надо.
Все, добре. <laughs> Може і на уроці фізики. Е, дуже емоційними були коментарі після матчів. І давайте послухаємо, що говорили учасники цієї гри.
Після перемоги над «Динамо», е, такої, ну, як це, історичної, да, ми розуміли, що наші вболівальники та й ми самі е, чекали від сьогоднішньої гри тільки перемоги. Тому що якби навіть була б нічия, нас би вже не зрозуміли, бо всі говорять, як так ви обіграли «Динамо», так, а з Волинню, там, ну, не будемо умаляти їхніх там заслуг, так, Волині, але <clears throat> скажуть, що ви з Волинню там не можете виграти, як будуть об- обратно нас поливати там грязі і всім. То, ну, з цього поводу дуже настраювалися ми на гру, нас і тренер налаштовував дуже сильно. І самі ми розуміли, що ця, е, ну, якщо не буде перемоги, то грош ціна перемоги цієї над «Динамо».
Таке відчуття, що ми або самі собі, або з таких непонятних якісь стандарти нам постійно залітають. А що кажу, якщо зрівняли, десь трошки браку нам не хватало, не хватало до, до штрафної вроді би доходимо, а не хватало, ну, кінцевого пасу, щоб е, ну, забити гол.
Защитник дал диагональ семьдесят метров, мяч и шел. Вы видели. Кабахидзе расположился на боковой линии, почти на грани выхода. Передача была классная. И Шаповал прыгает, ну и прыгай и уноси уже Кабахидзе, а потом извини, Каба, что так получилось. Так скажем. В футболе сегодня нельзя, в футболе не пускают. Он прыгает, не достает, Кабахидзе уходит. Защитники центральные не сместились. Нарушение игровой дисциплины. По мячу быстро перестраиваться. Группа игроков, минимум три защитника, должны выходить и страховать борьбу крайнего.
И первый должен встретить его не на семнадцать метров от ворот, а сразу метров хотя бы двадцать восемь. И там уже фалить. Каба сыграл хорошо, судья там штрафной. Но у нас штрафной такой. Нам забивает <clears throat> с киевским «Динамо», мы ведем один ноль, забьют с этого места, Герасимюк нарушил. Те нарушения игровой дисциплины нарушать надо раньше. Нам такой гол забивает один ноль, мы проигрываем на седьмой минуте в Днепродзержинске, скажем, старое название, стали один ноль. И здесь штрафной, я Чабану говорю, сейчас твой вратарь нас запустит. Не в ближний, а в дальний, бо неправильно расположился. И нам забрасывают Торсунов туда в дальний. Все предвидишь, и говоришь, что то нельзя так, так, то, то. Говорю, нет, поставь защитника на ближнюю штангу, ставь на дальнюю. Или наоборот. Нельзя так безответственно, неорганизованно.
Сегодня Ворскла должна обыгрывать на одной ноге все команды. Нет, такого не будет. Сейчас сегодня все команды плюс-минус одинаковые, за исключением двух команд. Поэтому говорить о какой-то кризе, у нас всего лишь одно поражение, если вы заметили. У нас меньше всех пропущено, мы там в тройке, в четверке. Э, У нас разница мячей больше забита. Мы много бьем по воротам. То, что касается качества игры, конечно, э, э, мы по ходу чемпионата перестраиваемся, ищем свою лучшую игру. Говорить о какой-то э, о каком-то кризисе, ну, вы видите, сейчас и э, команды другие теряют очки между собой, казалось бы, прогнозированные, э, про- прогнозируемые результаты, но они не срабатывают, потому что все э, э, умеют играть в футбол, умеют обороняться.
Ну, дуже якісно і дуже так кваліфіковано от Віталій Володимирович Кварцяний без своїх власних таких емоцій, але дуже добре пояснив, от насправді, де, де, де помилка була, коли забивався цей м'яч Турсунова. Гол, безперечно, фантастичний, але можна було, безперечно, уникнути тих моментів, які призвели до голу. І ми взагалі, от коли бачиш цей футбол, коли розумієш, коли там Рибалка кричить, що треба фолити, ми без фолу взагалі, ну, напевно, не вміємо відбирати.
Да при чем здесь?
Поясніть.
Ну, это же тактический фол. Здесь не, не то, что где-то бывает позицию проиграешь. Но понятно, что этот парень, он э, Шаповал, он просто, ну, у них опыта не хватает.
Сергій Миколаївич. Сергій Миколаївич, ви знаєте, в мене таке враження, що ми скоро, от весь наш український футбол буде перетворитися виключно в тактичні фоли. Тому що, знаєте, якби нам треба вчити людей відбирати, в мене таке враження. І тренери повинні працювати над цим.
Не, ну здесь же разное, ну, отбор мяча. Что значит отбор мяча? Мяч высокий, человек не успевает. Зачем бежать в него? Если ты уже проиграл, руку выставляй и фоли. Вот о чем мы говорим.
Мы же, мы, мы же учим нападающих обыгрывать, защитников обороняться. Бывает, что мы хорошо научили нападающего обыгрывать, а защитнику что приходится делать? Тактически фалить. Это тактический фол, он поэтому и называется тактический.
Тактический.
Это элемент футбола, он всегда был.
Его тоже нужно вовремя сделать.
Всегда был и всегда будет. То есть здесь все правильно, э, ну, нужно акценты расставлять. То, что нужно учить отбирать, это, конечно, нужно. Но и фалить тактически тоже нужно уметь.
Ну, я вам просто хочу сказати, що, знаєте, дуже багато, дуже багато фолів. Взагалі, якщо брати чемпіонат, то дуже багато фолів. У нас дуже багато команд, які, певне, будують свою гру виключно на тому, щоб тактичні фоли, тільки втратили м'яч, відразу поховати, відійти на свою половину поля. І через це, можливо, не всі матчі чемпіонату, вони настільки яскраві. А хотілося б яскравих якраз матчів.